Дорога церква, Христос воскрес! Слава Господу за це чудове свято, але, знаєте, можна запутатись в такому вирі інформації, який сьогодні йде про Пасху. Пасха по східному обряду, Пасха по західному обряду. Вони ж в народі кажуть католицька Пасха, православна Пасха, а є ще й єврейська Пасха. І якби як це все об'єднати? І якщо запитати от будь-яку людину на вулиці, що таке Пасха, ну скажуть, ну, Христос воскрес. Да? І якби Воскресіння Христова, ось це суть Пасхи. Але скоріше це кульмінація Пасхи. Сьогодні я пропоную нам поміркувати взагалі, які ж є взагалі історії пасхальні і взагалі про витоки Пасхи. Якщо ми подивимось, то є такі в світовій історії цікаві події, які показують ось такий розвиток цього свята, свята Пасхи. Перша Пасха, вона встановлена для єврейського народу. І це ми бачимо приблизно десь 1300 плюс-мінус пару століть років, тому що ніхто точно не знає, це ось час встановлення такого єврейського свята, як свято Пасхи. І це було дуже давно, більше 3000 років. Далі ми знаємо про Пасху Ісуса Христа, яка ось сталася на рубежі тисячоліть, на рубежі, ми кажемо, в Радянському Союзі казали до нашої ери, після нашої ери, але ми знаємо, що це просто замінник до Різдва Христового і після Різдва Христового. Отже, друга така визначна подія в пасхальній історії – це відзначення Пасхи самим Ісусом Христом. І, як відомо, Ісус Христос, Він їв пасхальну вечерю своїми учнями. Але вже навіть тоді були деякі розбіжності в дати святкувати Пасхи. Тому що одні юдеї вважали, що саме ось так треба святкувати, інші говорили, що треба напередодні за один день. Зокрема, була така група таких ортодоксальних юдеїв на той час, єсеї вони називалися, і вони святкували Пасху на день раніше, ніж вона святкувалася. Далі, якщо ми подивимося, ми бачимо вже розвиток християнства, 325 рік, Нікейський собор, і він встановлює першу формулу визначення, коли ж святкувати треба Пасху. І вони встановили так, що це має бути неділя після першого повного місяця весняного рівнодення. Фактично, ось таку вони встановили формулу, щоб усі християни плюс-мінус однаково святкували цю Пасху.
А однак, коли в 1582 році папа Григорій перевів світ західний на григоріанський календар, то виявився зсув і виявились розбіжності, а потім ще наклалася якась церковна традиція, пасхалії, і ми маємо зараз ось як мінімум три дати, дві з яких іноді співпадають. Але єврейська і християнська от Пасхи майже ніколи не співпадають, тому що це було ще визначено на Нікейському соборі, що ось християнська Пасха, вона слідує після юдейської Пасхи, тому що юдейську Пасху Ісус їв, а от християнська Пасха – це Воскресіння Ісуса Христа. Отож, це такий невеличкий екскурс в історію, але сьогодні ми з вами поговоримо саме про витоки цього свята, про те, яким це свято було в оригіналі, можна сказати, коли воно було дано юдейському народу. Отже, більше 3500 років тому група людей на чолі з головою роду Яковом прийшла до Єгипту, спасаючись від голоду. І це їх було не дуже багато. Ми читаємо про це в книзі «Буття». Я буду читати з Біблії, ви можете дивитись на екрані. 46 розділ, 26-27 вірші. «Усіх душ, що прибули з Яковом до Єгипту, котрі походили з його лона, за винятком жінок, синів Якова, було всього 66 душ. А синів Йосифа, які народилися йому в Єгипті, було двоє. Всіх же душ родини Якова, які прибули до Єгипту, було 70. Отже, ось ці 70 людей, вони прийшли до Єгипту і замешкали там, спасаючись від голоду. Однак це життя стало для них пасткою. Вони ніби прийшли на щось добре, однак опинилися в пастці. Ми читаємо далі з книги «Вихід» такі слова. Пройшло десь приблизно 300-400 років і дещо змінилося у відношенні влади Єгипту до цих людей. Нащадки Ізраїля все народжувалися і зростали. Вони множилися і стали вельми чисельними, так що край був наповнений ними. Але в Єгипті зійшов на трон новий цар, який не знав Йосифа. І він сказав своїм людям: ось народ ізраїльських нащадків чисельніший та сильніший за нас. Тож давайте перехитримо їх, аби вони не множилися, щоб на випадок виникнення у нас війни вони не приєдналися до ворогів і не почали воювати проти нас та не залишили наш край.
Таким чином були настановлені над ізраїльтянами наглядачі за роботами, щоб гнобити їх примусовою працею. Ось що сталося з цим невеличким народом, який дуже сильно помножився в єгипетському краї. Їх зробили рабами. Вони прийшли на краще, натомість попали в рабство. І це для них стало пасткою. І вони молилися до свого Бога, Бога Авраама, Ісака і Якова, благаючи його визволити їх з цього рабства. І Бог послав до них відомого, напевно, всім пророка Мойсея, який і вивів їх із цього рабства. І саме з виходом з рабства в Єгипті і пов'язана перша Пасха в історії. Як відомо, через Мойсея Бог звершує суд над богами Єгипту. І це так звані відомі 10 кар єгипетських. Чому були потрібні ці кари? Тому що єгиптяни, вони не бажали відпускати своє. Вони вважали євреїв своїм товаром, яким тоді були раби, своєю вигідною інвестицією, і вони не бажали його пускати. І потрібні були ось ці, я би сказав, стимули, але це скоріше ось такі кари, які робили життя з цими їхніми, мов би, рабами нестерпним, щоб вони їх вигнали. Тож, давайте прочитаємо саму першу пасхальну історію і історію, яка саме описує встановлення цього свята і до чого ж воно тут взагалі. Отже, контекст такий. Звершилися 9 кар, і остання кара сама жахлива. Це смерть первістків. І здавалося б, ну навіщо такий жах наводити? Однак єгиптяни, вони самі довели до цього. Як сьогодні північний народ, який над нами доводить своїх первістків до смерті, так єгиптяни тоді довели своїх первістків до смерті своїми діями. І ми читаємо 12 розділ із книги «Вихід». І будемо читати разом. Це великий утривок, такий місце, і спробуйте от уявити, візуалізувати собі, що відбувається, коли я буду читати. Промовив Господь до Мойсея й Аарона ще в єгипетському краї такі слова. «Цей місяць для вас – початок місяців. Він буде для вас першим серед інших місяців року.
Зверніться до всієї ізраїльської громади з такими словами. 10-го дня цього місяця нехай кожний візьме ягня на родину, одне ягня на оселю. Якщо ж сім'я надто мала, щоби з'їсти ягня, то нехай прийме до себе свого сусіда, який межує з його добром, відповідно до кількості душ. Розрахуйте, щоби ягня вистачило для кожного, аби його з'їсти. Ягня у вас нехай буде однолітнім самцем, без вади. Можна взяти його з овець або кіз. Тримайте його до 14-го дня цього ж місяця, а ввечері нехай заріжуть його разом уся ізраїльська громада. І візьмуть трохи його крові й помажуть нею обидва одвірки й верхню поперечину надвірок у тих домівках, у яких його їстимуть. Тієї самої ночі їстимуть м'ясо, спечене на вогні, їстимуть його з опрісноками та гіркими травами. Не їжте його сирим чи звареним у воді, а тільки спечене на вогні з головою, ногами та нутрощами. Нічого з цього не залишайте до ранку. Коли щось з нього залишиться до ранку, спаліть у вогні. А ось як будете його їсти, стан ваш має бути підперезаний, взуття на ваших ногах, а посохи у ваших руках. Їстимете його з поспіхом. Це Пасха Господня. Цієї ночі я пройду по єгипетській землі й уражу кожного первістка в єгипетському краю, від людини до тварини, і здійсню суд над всіма єгипетськими богами. Я Господь. А кров на одвірках осель, у яких перебуваєте ви, буде ознакою. Я побачу кров і омину вас. Не буде серед вас згубної пошесті, коли уражатиму єгипетську землю. І стане для вас цей день пам'ятним, ви будете відзначати його як свято для Господа протягом усіх ваших поколінь. Як вічну постанову будете його святкувати. Ось такий текст. Він доволі об'ємний і він встановлює саме оцей єврейський обряд Пасхи. Давайте подивимося, що ж тут відбувається. Відбувається тут наступне. Перший факт. Ізраїльський народ був у рабстві і йому загрожувала смерть. Чому загрожувала смерть? Тому що оцей ангел, який був ангелем-губителем. Він мав вбити всіх, тому що не було когось праведного. І як ми знаємо далі, по тому, як єврейський народ роптав на Мойсея, роптав на Господа, вони були далеко не праведним народом, далеко не безгрішним. І їм також загрожувала смерть так само, як і єгиптянам. Отже, факт перший – вони в рабстві, їм загрожує смерть. Факт другий – щоб звільнитися від рабства і уникнути смерті, потрібно було, щоб замість них хтось помер. В даному випадку ягня. Невинне ягня без вади, яке мало бути просто ідеальним, що символувало чистоту й безгрішність. І та сім'я, яка заколола це ягня, вона мала його з'їсти, і тим самим підтверджуючи те, вбити, по-перше, підтверджуючи те, що це ягня померло ніби за їхню провину, і з'їсти його. І факт третій. Коли ангел-губитель підходив до будинку і бачив кров, він розумів, що за цей дім кара вже понесена, та проходив повз. Повз проходив цей будинок, не заходив у нього, смерть оминала його. Саме це й означає єврейське слово «Пасха». Воно означає пройти повз, оминути. І якщо хтось вас запитає, а що означає саме слово, то ви будете відтепер знати, що це значить пройти повз, це слово. Отже, суть свята в тому, що розплата, яка тобі загрожує, оминула тебе. І ти можеш вийти з рабства. Ця єврейська традиція, вона з року в рік мала святкуватися євреями. Були деякі паузи в історії, коли вона не святкувалася, однак згодом, після уже останніх подій і останніми тисячоліттями, мабуть, двома тисячоліттями, вона регулярно святкується єврейським народом. І в одному художньому творі була така сцена, де ось батько, мати, всі члени родини споживають ось цю Пасху. І тоді була така встановлена традиція, що син мав запитати батька, а чому ми це робимо? І батько мав сказати, ми були рабами в Єгипті, але Господь прийшов і визволив нас. Він мав розказати оцю історію звільнення з Єгипту. Однак оця ситуація, вона відбувалася в жахливих умовах. Це була нацистська Німеччина. Цій сім'ї загрожувала смерть, це був розвиток саме оцих подій, ще не було концтаборів, але вони розуміли, до чого все йде. На що син запитав, а який нам сенс цього?
Що толку, що тисячі років назад колись десь там нашим батькам загрожувала смерть, і Господь їх тоді спас, що толку нам згадувати це зараз? І дійсно, чимало було в єврейській історії жахливих подій, які були набагато гірші, ніж той єгипетський полон. Чи то не було Вавилонського полону, чи то не було ось цілковитого знищення Єрусалиму й Юдеї, що там нічого взагалі не було, чи не було зруйнування храму римлянами і переорання Єрусалиму в нуль, що навіть не зрозуміло, де який будинок був. Чи не було жахливого Холокосту, мільйонів євреїв, які були вбиті. Чому ж тоді потрібно було згадувати вічно? Ми бачимо, як вічну постанову будете його святкувати. Чому не потрібно було святкувати вихід з Вавилонського полону? Чому не потрібно було ще щось святкувати, а саме ось цю вічну постанову? Зауважте, це сам Бог встановив це свято. Тому що, наприклад, свято Пурім, визволення євреїв від руки того злісного Амана, який за часів царя Ксеркса чи Артаксеркса хотів вбити їх, то це свято було встановлене самими юдеями, самими євреями на честь цього звільнення. Однак Пасху встановив сам Бог і наказав вічно про неї пам'ятати. Розмірковуючи по суть цього виходу, апостол Павло написав такі слова в 1 Коринтян, 10 розділі, 11 віршем. Все, що сталося з ними, тобто з юдеями, з євреями тоді, як прообраз і записано як пересторога для нас, для яких настав кінець віків. Тобто все, що сталося отоді, оцей вихід з Єгипту, ці пасхальні події, це не мов би якийсь прообраз, як якась історія, як якийсь патерн, як якийсь ось такий шаблон, який дався їм для того, щоб пам'ятати якусь важливу, дуже важливу істину. Знаєте що? Для чого це пам'ятати? Для чого це пам'ятати тисячі років? Тому що та проблема, яка була в єгиптян, вона актуальна й досі. І вона була актуальна всі часи. Просто це був образ, такий видимий образ, який немов би даний був тоді, щоб він закарбувався в пам'ять.
Яка ж суть цих образів? Подібно до того, як народ тоді був в рабстві в Єгипті, зараз людина перебуває у рабстві і владі гріха. Гріх володіє людиною, людина не може не чинити гріх. Вона, може б, і не хотіла чинити його, однак чинить. Немає жодної людини, яка б не мала спокуси гріха і яка б не була ніколи здоланою гріхом. За цей гріх людині загрожує смерть. Отже, перший збіг – рабство тоді, рабство зараз. Загрожує смерть тоді, загрожує смерть зараз, тому що Біблія говорить, заплата за гріх – смерть. Друге, щоб звільнитися від цього рабства гріха, потрібно, щоб хтось поніс кару за цей гріх. Як тоді це невинне ягня мало символічно померти. Чому символічно? Тому що не може кров ягнят і телят змивати гріхи. Не може. Щось потрібно серйозніше. Не можна просто взяти і перекласти на якусь тваринку свої гріхи. Потрібно, щоб хтось замість тебе помер, щоб хтось поніс кару. І питання, а що ж тоді потрібно зробити, щоб оцей ангел-губитель, який чинить оцю розплату, пройшов повз тебе? Що ж потрібно зробити, щоб Пасха, слово Пасха було актуальне сьогодні? І ми прочитаємо ось цю ключову ідею християнства, яку повторює апостол Павло. Наша Пасха – Христос, принесений за нас у жертву. Щоб ми не понесли кару, мав померти хтось. І цим хтось, оцим жертовним ягням, був сам Ісус Христос. І не могло тоді ягня воно простити щось. Це був прообраз. Образ того, що мало статися в далекому майбутньому, а для нас сьогодні в далекому минулому. Коли справжній агнець Божий поніс гріхи. І чому він зміг це зробити? Тому що він не вчинив гріха. Христос прожив це життя людини, не вчинивши жодного гріха. І він міг сказати, замість нього я помру, за його гріх я помру, за твій гріх помру я. Коли Іван Хреститель хрестив Ісуса Христа, вводячи його в служіння, він сказав такі слова: «Ось агнець Божий, що бере на себе гріх світу». Слово «агнець» означає ягня. Ось справжнє ягня, ось воно.
Ось той, кого мають принести в жертву. Ось хто той, що означає слово «жертва». Це означає, що хтось приносить щось дуже дорогоцінне. І ця жертва Господня, тобто Божа, Бог віддає свого власного сина, відриваючи його від серцю, для того, щоб ми могли вийти з рабства гріха, звільнитися від своїх гріхів і мати прощення від Нього. Ми стаємо невинні, тому що Він взяв свою вину на себе. Отже, смерть Ісуса Христа на хресті не була випадковою. Не просто Він прорахувався щось. Ні. Свідомо Ісус Христос прийшов в цей світ для того лише з одною метою, щоб померти. Це була кара, яку Він прийняв замість нас, грішних людей, щоб ми мали можливість звільнитися з рабства гріха і знайшли мир з Богом. Але для цього є одна умова. Ти маєш прийняти те, що тобі потрібна ця кров. Коли євреї тоді мастили кров'ю свої одвірки, вони всі до одного зробили це. Жодна сім'я не проігнорувала це, тому що ми читаємо, що з єврейського народу ніхто не помер в ту страшну ніч розплати. Тому що вони зробили це. Вони розуміли, хто вони і наскільки вони бояться Бога. І вони прийняли цю кров, помастивши одвірки своїх дверей. Чи визнаєш ти сьогодні, що тобі потрібна ось ця кров, щоб омитися від своїх гріхів? Чи ти здатен сам з ними впоратися? Чи ти можеш розкаятися в них, сказати, я не хотів їх робити, але зробив? Чи ти хочеш сам понести розплату перед вічним Богом і сказати, що я понесу розплату на ці гріхи, а це значить вічна смерть і вічне відсторонення від Бога. Знаєте, але єврейська Пасха – це лише половина істини. Ось те, що тоді сталося, воно не відображає всю істину. А знаєте чому? Тому що Ісус Христос – це не просто ягня, це не просто якась тваринка, це не просто якась людина звичайна. Це син самого живого Бога. І смерть його не могла втримати. Не може смерть втримати Бога. Смерть менша за Бога, смерть підкоряється Богу. І не було його за що тримати, тому що сам він гріха не вчинив. Він лише поніс кару.
Смерть, яка була такою страшною осою, жалом, яка жалила, втратила своє жало. Що ж смерть, де твоє жало? Ад, де твоя перемога? Христос помер на хресті, і смерть не могла його втримати. Він воскрес. Тож, дорога церква, сьогодні ми святкуємо повну істину. А повна істина заключається в тому, що Ісус Христос не тільки помер, а й воскрес. І про саме воскреслого Ісуса Христа буде наступна проповідь, яку ми будемо слухати. Тож, дорога церква, Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Помолимось.